Мало молока, малюк боляче прикладається, чи, можливо, не наїдається? Чому так? Швидше за все, справа в помилках, які роблять багато мам. Давайте розберемося. Ви впевнені, що у вас мало молока, але насправді більшість мам має його достатньо, просто не знає, як оцінити правильну кількість. Головний показник не кількість зцідженого молока в пляшку, а підгузки та набір ваги. Отже, не робіть поспішних висновків. Ваш малюк хоче груди, але вам рекомендували годувати через 3 години. Це може знизити кількість молока. Вигодовування на вимогу – це є природньо, і воно дозволяє підлаштуватися вашій кількості молока до потреб дитини та уникнути проблемам з грудним вигодовуванням. Біль, тріщини, малюк не наїдається? Можливо, це проблема в прикладанні? Адже правильне прикладання є запорукою успішного грудного вигодовування. Усіх цих помилок можна уникнути. Хочете годувати легко та без стресу? Запишіться на консультацію, і я допоможу вам зробити ваше ГВ приємним та комфортним.